Привіт, Макс. Запросив колегу, знайомі один рік, на побачення, на якому був поцілунок. Наче супер. Однак при запрошенні на друге побачення відмовила та задала питання, чому ти за мною почав залицятись, чому у тебе змінилась думка про мене за рік. Я відповів, типу, що не вірю в кохання з першого погляду, а вона сподобалась мені з часом. Ну, я б віджартовувався і сказав: слухай, ну ти що, не знаєш чоловіків? Їм для того, щоб наважитись запросити дівчину, треба якомога більше часу. І тому насправді у мене у самого навіть нема адекватної відповіді, чому я не зробив цього раніше. Але радий, що зробив. Тому що що? Краще пізно, ніж ніколи. Якось так. Наскільки правильно я відповів, чи варто спробувати запросити ще раз? Я відповів, тому що не вірю в кохання з першого погляду, а вона сподобалась мені з часом. Не сама гірша відповідь, хоча вона така якась трошки душна, але не сама гірша відповідь. А, скоріше тут питання до тьолки. Та тьолка, яка задає таке питання, вона також достатньо душна. Якщо твоя, твоя відповідь, вона так натякає на те, що ти, можливо, полюбляєш подушнити, вона точно така. Вона тобі подобається? Подобається. Чи ти щось втратиш, якщо ще раз спробуєш її запросити? Ну, я думаю, що особливо нічого не втратиш. Хоча б для себе буде додаткове розуміння, що ти зробив все, що треба. Тому запроси, спробуй, запроси. Чи є шанс? Є, ясно, що він там набагато менше п'ятдесят відсотків, але є. Спробуй. Я б особливо довго не чекав би і, в принципі, я не знаю, звісно, коли ця розмова у вас була, але коли вона не була, можеш запрошувати хоч сьогодні. Гірше не буде.